Так, сонечки, сьогодні приїхали до поранених хлопців, а, привезли допомогу, смаколики, харчі, е, нові речі хлопчику, тому що хлопчик приїхав голий босий. А, хочемо подякувати всім, хто долучився, а саме це команда Крістіни Сашко, а, команда Слона і Хай Лайф. Ось, е, закупили все, передали, принесли. Е, на жаль, е, через важку ситуацію, погодні умови, нема чим забирати поранених хлопців. Хлопчинка пролежав е, з посіченими пораненнями десять днів на Донецькому напрямку, але, дякуючи Богу, його вчора вже привезли еваком на лікарню, вже надають е, допомогу, домедичну вже лікують. На жаль, е, люди, дуже складна ситуація, поранених хлопців дуже багато. І я прошу вас, якщо е, волонтери вас просять про допомогу для хлопців, про одяг, про теплі речі, про білизну, про постільну білизну, про харчі, медицину. Я дуже вас прошу, долучайтеся. Дуже багато поранених хлопців зараз везуть, дуже багато трьохсотих. Також, також не забувайте, що зараз кожного дня сотні хлопців гине, також сотні безвісти зниклих. І, будь ласка, цінуйте, дякуйте нашим хлопцям, допомагайте. Е, Всім велика дяка. Будь ласка, долучайтеся до зборів, посилання в шапці профіля. А ми, як завжди, в строю, незважаючи на те, що хворі, їздимо до наших захисників, допомагаємо, підтримуємо та віримо в наших З С У. Слава Україні!
Героям слава!
Разом до перемоги!